Що нині за днина, що нині за свято, що гостей так багато? Знаю, що за днина, знаю, що за свято, що прийшли в країні і нам честь віддати, і нам честь віддати, Бога привітати, про святого Миколая цей день згадати.
За вікном сніжок летить, вітром завіває, то спішіть усі до нас в свято Миколая.
Ну, а хто сюди прийшов раді вас? Вітайте, веселіться і радійте на нашому святі. Є чому радіти, добре знаєте ви, діти. Долетіла до нас вість, що в дорозі до нас гість. Хто це? Кожен пам'ятає, це святий Миколай.
Люблять діти Миколая, шану кожен віддає, хто мольбах його благає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
У дитячий край щасливий йде весела вість, що коником білогривим їде з неба гість. Він дарів несе багато нових зі своїм, радість буде в кожній хаті дорослим і малим. З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще його ніхто не бачив, та у ліжечку не чачив. Він кладе під подушки подарунки і книжки.
Їде, їде гість, багатий у дитячий край. Хто це гість? Ви всі впізнали, святий Миколай. До нас, ми просим, завітай і подарунки всім нам дай.
Святий Отче Миколаю, нашу хату не минай, та про неньку Україну прошу, ти не забувай. Ми в молитвах своєму просимо тебе здоров'я для родини, красну долю для України.
Миколай з небес нас бачить, хто слухняний, хто не плаче, як добро робити знає, маму й тата поважає, хто чемний, хто працьовитий, хто дружно вміє жити. Миколай святковий час подарунки шле для нас.
Слава Богу, діти милі, ми діждались тої хвилі, що з небесного престола зійде Пресвятий Микола.
Темна ніч над зірками, вітерець шумить, небеса блистять зірками, де дзвіночок дзвонить.
Миколай вже поспішає, а з ним ангели малі. В кожну хату він загляне, Подарунків хочуть всі. Знаєте, де Миколай тих подарунків дістає, що так щиро роздає?
В небі є така скарбниця, там дарунків без кінця. Святий Миколай їх бере і на землю всі несе.
Не лише святий Микола сходить з небесного престолу, з ним і ангели бувають, що святому помагають.
А ще таке буває, що за Миколаєм вигнать чортів втікає. Всім неробам, пустунам, злодіям і брехунам він вилами погрожує, у битву запрошує.
Привіт, це добре і guten Tag. Вітаю вас на різний смак. Назву чортиком я типко, пустощі ми робимо швидко. У вас за вітром я літаю, він годиці виганяє. Не дивиться, що я тут свистить і дує, як на злість. О, мабуть, ангели сходять з неба. Десь би тут сховатись треба. А може, чи й не вони, та що ж бігом ходи сюди.
Дуже не видати, і одного ангеляти, і дзвіночку не чувати. Може, Микола сюди не прийде до дітей?
Неможливо, Ангелінко, ще хвилиночку, хвилинку, терпеливо ми заждім, Миколай святий в наш дім, вірю, скоро завітає. Він про нас і правду знає. Ми ж усі учились пильно, не вели себе свавільно, і чужого не учались, та й свого не відцурались.
Ми до Господа молились, щоб багато дав нам сили, щоб багато дав охоти перешкоди всі збороти. І колись такими стати, як хотіла б тато й мати, як хотіла б вся родина, наша рідна Україна. Миколая доброту всі у світі знають, і про нього усі діти весело співають. Величають святу днину славні діла, щоб українська дітвора щасливою була.
Ти це чуєш? Чуєш?
Так, це дзвіночки, ангелів голосочки.
Нічка тиха, таємнича, повна дива та чудес, до дітей прийде в гості довгожданий гість небес. Буде радість, буде втіха, бо ж усякий пам'ятай, за дітей цієї ночі не забуде Миколай.
Через молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, я звідти йду і війду село. Несу я в вашу селю. Миколай Миколай уже в дорозі, скоро буде на порозі.
Тихо, тихо, хтось тут є, треба подивитися.
Ось ті боягузи, бачите, як сховалися.
І зовсім ми не боягузи. І зовсім ми не боягузи, до цих нечемних дітей із самого пекла примчали.
А я різочки вербові всім приніс. А я різочки вербові всім приніс. І кожна різочка дістанеться отим лінтюхам, що не вчаться.
Геть, бешкетники, дарма лінюхи у нас нема.
А я кажу, що є.
Ні, нема. Чого це ти вирішив, що наші діти нечемні?
От я їм зараз різочки дам, а не подарунки. Хіба вони щось знають?
Діти, ви знаєте вірші?
Так! Святий Отче Миколай, ми усі тебе чекаєм, і маленькі, і великі, слухняні, і ті, що грішні. Ми чекаємо на тебе цілий довгий-довгий рік. Нам так весело з тобою, ти приносиш сміх.
Просимо тебе ласкаво, безоплатно оминай. Своїх діточок хрест з їх святами привітай.
Ну, дійсно, щось знають, але це вони, напевно, знали, що їх питатись будуть.
А ми їм зараз свої загадки загадаємо. За кожну загадку отримають цукерку. Не сидить вона без діла, дуже любить колір білий. Землю посипа сніжком, наче білим порошком.
Зима!
Лежало, лежав, поки лежалося, а припекло, то й сліду не зосталося.
Сніг!
І зелена, і колюча, і пухнаста, і пахуча. Посеред кімнати стала, нас зі святом привітала.
Ялинка!
Все літо стояли, зими чекали. Діждались пори, помчали з гори.
Сани!
Узимку він скрізь хапає за ніс, малює щоки і студить боки.
Мороз! І звідки ви все це знаєте?
Тому що наші діти всі мудрі і чемні, а ви геть біжіть далеко, повертайтеся до пекла.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідний край, тож ось наші всі оселі.
Завітає Миколай, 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 ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Йдуть морози люті і паде пухнастий сніг, Миколая тут усі, у цю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Слава Ісусу Христу, любі мої діти! Я прийшов до вас з далеких небесних просторів, приніс вам благословення від Бога. Нині свято ваше домі, я вас всіх щиро вітаю. Сьогодні я вам приніс смачні і солодкі подарунки і всіх вас нині наділю. І чемних, і не дуже чемних.
Кому подарунки? Тим лінтюхам і забіякам нечемним. А типкам краще знати, кому дарунки роздавати. Миколаю, зупинись, подарунки забувай. Тут зібралися діти грішні. О, гріхів у них багато. Ти нічого їм не дай. Ось вчора Миколка тихцем у друга кинув камінцем. Сашко бігав над потоком і підбив Васильку око, а маленька Оля всипала до кави всипала мамі солі. А Марійка, що й казати не хотіла йти спати. Нагрішили, нагрішили, подарунки їм не дай. Дай мені, а я їх швиденько занесу і хоч відкарай.
Чого вдерлися на нашу хату? Бачите, тут святий Миколай, ану швидко звідси втікайте.
Ні, ні, ми вам не помішаємо, ми ще щось сказати маємо.
Досить, досить, що ти крутиш людей баламутиш. Діти наші гарні, зараз нам усім приходить святий Миколай. А якщо ви не будете пустувати і станете добрими, теж отримаєте подарунок Святого Миколая.
Ну, добре, ви нас переконали, що добро сильніше за зло.
І ми хочемо бути такими, як усі ці діти.
Вітаю вас, милі люди, при вашій родині. Нехай добро з вами буде і щастя віднині. Нехай смуток ваші гори запливуть за водою, і утопить їх хай море зі сльозами і бідою.
Несу я в вашу оселю щирість, правду, згоду, щоб завжди були веселі, діти у вашім роді, щоб серця вас не черствіли, не були байдужі, щоб ви інших розуміли в холоді і стужі.
Щоб неправда в домі вашім і не ночувала, щоб лиш правда в серці вашім завжди панувала.
Я вам ці дарунки всім просто так не даю. Я торбину свою розірву для дітей, які достойні наград. Які були чемні за цей рік. А ну, дітки, скажіть, були ви чемні? А тата й маму слухали? Отак, дітки, цю торбину розріжуть ангели Господні і роздадуть вам всі подарунки, щоб були ви всі щасливі сьогодні.
Дітки, які мають сердечка, можуть підходити до Миколая за подарунком.
От настав прощатись час. Всіх вітаю і щиро я вас. Вже мчиться часу лік, я прийду до вас через рік на велике світле свято. З Миколаєм вас, хлоп'ята і малята.